Я, в свою чергу, також, шановне зібрання, щиро вітаю вас із святом Воскресіння Христового. Христос Воскрес! Христос Воскрес! Христос Воскрес! Слава Йому! Слава Йому! До Римлян, 4 розділ, 25 текст говорить так, що Господь наш, Він був виданий за наші гріхи і воскрес для нашого оправдання. Пасха, Воскресіння Христове, це є основа віри християнства. Це основа. Якщо Він не воскрес, то ми в неправді. Якщо Він воскрес, то ми на істинній дорозі. Але Він воскрес. Хвала Ісусу Христу! Свято Пасхи має дуже великий зміст. Кожна деталь цього свята, кожна деталь цього свята має великий зміст. І нам, послідовникам Христовим, потрібно глибоко вивчати це свято, глибоко досліджувати подвиг Ісуса Христа. Тому що це є наше укорінення, укорінення віри нашої, на чому ми стоїмо, яка наша позиція, що ми очікуємо від цього свята, чим це свято багате для нас, яке благословіння несе для нас. Адже це саме головне свято з усіх свят християнства. Це саме головне. Різдво – це народилася надія. Народилася надія. А Пасха – це звершення нашого спасіння. Пасха – це відкриття дверей в небо для нас, людей. Пасха – це бій тьми і світла. І світло перемогло загадковим шляхом. Смертю смерть подолав. Хвала Ісусу Христу! Трійця, день зішестя Духа Святого на церкву, це як затвердження, виголошення, проголошення, поширення того, що звершено на Голгофі. Дух Святий прийшов прославляти подвиг Ісуса Христа. Тому що тільки в Ісусі Христі спасіння для людства. Тільки в Ісусі Христі. І Ми, християни, заради справедливості, заради необхідності бути сильними в вірі, бути переконаними в своєму спасінні, бути переконаними в своєму загробному житті, бути переконаними в вірності Божій, ми це свято повинні вивчати дуже ретельно, деталізовано, досліджувати, читати, перечитувати, читати коментарі, ознайомлюватися з різними версіями вияснення тих чи інших подій Христових, щоби мати особисте, поглиблене пізнання цінності цього свята, змісту цього свята. Тому що до Коринтян пише Дух Святий через Павла, найнещасніша та людина, яка надіється на Христа тільки в цьому життю. І як печально сьогодні зауважувати такий момент християнства в Україні, що це свято для багатьох досить поверхово. Досить поверхово. Відповісти святково, може сходити до церкви, відвідати в цей святкові дні церкву, чи то православну, чи католицьку, чи протестантську. В деяких церквах там ще освячують якусь поживу. Оце є велика проблема. Оце є бич України. Це велика проблема. Не зануритись в події цього свята, не вивчити деталізовано, що означає смерть, що означає воскресіння, що це значить для нас, що ми черпаємо для себе, адже це основа християнства, основа всього християнства. І вивчаючи це свято, ми не тільки будемо мати основу віри, основу переконання нашого оправдання, нашого освячення, тому що тільки ця жертва, Христова жертва, робить людину досконалою, досконалою, Христова жертва робить людину досконалою в святості, що людина, яка прийняла Ісуса Христа, яка вивчила, хто такий Ісус, і дозволила йому поселитись в серці, ця людина достойна зустрічі з Богом Отцем в небесах. Ця людина достойна жити в небесах. Не за свої добрі справи, не за свої якісь гарні вчинки, а тому, що Ісус Господь подарив свою святість. Ісус воскрес для оправдання. І тільки це є основа попасти в небо. І тільки це є основа бути в небі. Не відвідування церкви, не добрі справи, не ще якісь там жертовні справи в ім'я Ісуса. Це все добре, це все наслідки освячення жертвою Ісуса Христа. Це є плід того, що людина освячена, вона ходить в церкву. Це є плід того, що людина свята, вона робить добрі діла.
Що людина є досконала в освяченні, тоді вона і жертовна. Ось що є основа нашого спасіння, нашого перебування вічно з Господом після смерті нас тут земної, вічно бути з Ним. Чому? Бо Ісус за мене вмер і воскрес для мого оправдання, і Він вознісся, і мене чекає там. Оце є наша основа. Оце є наша основа. Чому ми розраховуємо на небо? Адже сьогодні можна зустріти багато релігійних вчень. Яке небо? Яке небо? Люди добрі. Яке небо? Як жалко. Як жалко. Я кажу, ви таким вченням умаляєте жертву Христову. Ви свято Пасхи не вивчили суті, що це таке. Ви умаляєте подвиг Його, кров Його. Умаляєте тіло Його страждальницьке, умаляєте те, що Він ходив в преісподні міста землі і був там ці дні, коли Його розп'яли, був там і звіщав тим людям в загробному житті в Шеолі. І на третій день встав, як переможець над тьмою, над дияволом, над бісами, над різною нечистою силою. Встав з мертвих Він, і Він володар життя. І Він дає життя, Він дає вічне життя, не храм, не якісь події, не якісь наші вчинки. Ісус, Господь, дає вічне життя. А вже вічне життя народжує добрі діла, сердечне поклоніння, посвячення. О, як чудове це свято! Це свято – це демонстрація Божої любові, Божої слави, Божої сили, Божої величі. Ми читаємо, вже сьогодні озвучувався цей текст, що люди, які сторожили цей гріб, вони впали як мертві. Бо ангел зійшов, як блискавка сяйво його, каменя відхилив. І Ісус став з мертвих. Що людина тут може зробити своїми немічними силами? І їх плани всі зруйновані. Бо Він всемогутній, Він всесильний, Він Бог, Він знову гряде. Хвала Ісусу Христу! І я закликаю в ці святкові дні, так образно скажу, взяти піст від всіх суєтних справ життя. Їх є багато, роботи, різних занять є дуже багато. Взяти піст від цього, відокремити себе від цього, зовсім відокремити, глибоко зануритись у вивчення цього свята. Що значить Пасха? Що значить Його смерть, Його воскресіння? Який я маю привілей в цьому? Що мені це дає? Вивчати, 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 наповнити свій розум цими подіями, буквально повністю заповнити свій розум цими подіями, щоб вже ніякі думки в ці дні Великодня не наповнювали розум наш, як тільки думки про подвиг Ісуса, про Його смерть, про Його воскресіння і про те, що Він знову гряде.
І я вірю, коли ми так глибоко, глибоко посвятимо ці дні для вивчення цього свята, Богу це буде досить приємно. Досить. Це йому буде приємна жертва хвали. Це йому будуть приємні пахощі. Це йому буде з нашого боку честь. Цим ми будемо виражати йому честь, славу. Це буде саме натуральне поклоніння йому, Ісусу Христу. Що Він наповнить розум наш. Ось ці події наповнять розум наш. І ми не будемо це випускати з розуму свого. Думати, молитись, дякувати, думати, восхваляти, поклонятись, дякувати, вивчати і укорінятись, і укорінятись, і укорінятись. Оправдання по вірі. В що? В Ісуса, а саме в Його смерть і в Його воскресіння. Ось що є наше оправдання. Ось що нам дає право розраховувати на небо. І ми очікуємо цього, коли наше земне життя добіжить кінця. Господь сказав, де я, там буде мій послідовник. Хвала Ісусу Христу. І саме головне, що людина у церкві повинна знайти, у церкві повинна надбати. Саме головне – це глибоке переконання, що я маю вічне життя від Ісуса. Це є саме головне. Вічне життя від Нього. Що я маю загробне життя з Ним в небі. Що для мене загробне життя – це є реальність, як реальний Ісус, Господь воскресший. Він встав з мертвих, і Він нас до себе візьме. Ось це є основа нашої віри. Вивчаючи свято Пасхи, ми можемо бачити ще таку велику істину життя Христового, як глибоке посвячення волі Отця. Завдячуючи покорі Ісуса, завдячуючи посвяченню Ісуса, повній покорі Ісуса на 100% сьогодні ми тут сидимо. Сьогодні ми маємо право співати, ми маємо право веселитись, торжествувати. І все це завдячуючи Його посвяченню, що Він не поверхнево ставився до волі Отця. Він не частково ставився до волі Отця. Для Нього воля Отця була це номер один важливість. Він міг відмовитися від їжі, від сну. Він міг перетомитися. Він йшов на ризик. І в кінці кінців пішов на смерть. І все це в покорі волі Отця. О, як прекрасний Ісус! Як прекрасний подвиг Його! Адже Він мав вільне життя, як ми з вами. Він не був обмежений нічим. Він мав вільний вибір кожного дня, на всяку справу, на всяку свою подію. Він мав вільний вибір. І це проілюстровано в Гефсиманському саду, коли Петро вихватив меч і хотів боротися проти тих людей, які хотіли взяти Ісуса. Ісус спокійно. Петре, поклади меч. Я можу викликати 12 легіонів ангелів.
Петре, я контролюю ситуацію. Петре, це не щось таке стихійне і незаплановане. Петре, спокійно, все йде по плану. А зараз час тьми. Петре, а як виконається Писання? Покора волі Отця. А як виконається Писання? Покора волі Отця. І він покірно здався. Його зв'язали і повели. Покора Господня, покора Христова – це наша слава. Це наша слава. Це наше спасіння. Дорогі друзі, і дивлячись на життя Христове, як Він глибоко посвятив себе волі Отця, хай це для нас сьогодні буде виклик, хай це для нас буде зов з небес. Перевірити себе, як я посвячений волі Отця, як я покірний Йому, чи на 100% я відданий волі Отця, як я дотримую заповіді Отця, як я ставлюсь до заповідей Отця. Чи так, як Ісус? Чи так, як Ісус? Хай це питання сьогодні звучить в серці нашому, чи так, як Ісус? Добросовісно, від всієї душі, всіма силами Він старався зробити одне – виконати волю Отця. І навіть тоді, коли вона йому була досить важка, досить важка, що навіть капіляри лопали, і піт з крові виходив. Така була напруга, така була внутрішня боротьба в душі, агонії страждань, муки, невимовні муки. І він казав Отцю, нехай ця чаша пройде мимо мене. Але все рівно впокорив себе волі Отця, і в кінці цієї молитви, але нехай буде так, як хочеш ти. І Отець хотів від нього важкого, досить важкого стати жертвою. Отець хотів від нього важкого, щоб він помер. Отець хотів важкого, щоб він взяв наші прокляття і наші гріхи і підняв їх на Голгофський хрест. Отець це хотів для нашого блага, а Ісус повинен був це звершити. І Його покора дозволила Отцю сьогодні нам подарувати вічність в небі. Алілуя! Вічність в небі подарував нам Отець через Сина Свого, Ісуса Христа. О, які ми безмежно щасливі, що маємо вічне життя, маємо вічне життя, ми вічно живі. Алілуя! І зустрінемось з Ним в небесах. Як це є прекрасно! Дорогі друзі, як закликаю знов і знов звернути увагу свою саме на цей момент. Покора волі Отця. А як моя віра? А як моє християнство? А як моє життя? Я такий же прилежний, я такий же стараний, як Ісус у виконанні волі Отця. Чи досить поверхнево? На великі свята відвідаю церкву, або лише, може, в неділю раз через раз.
Ще як? Наскільки ти посвятив себе Господу? Задай це питання собі, кожен слухач. І також хотілося б ще звернути на такий момент цього свята, як демонстрація Божої слави і величі. Дорогі друзі, ми ці святкові дні давайте наповнимо свої душі спрагою по Божій славі. Чуєте? Спрагою по Божій славі. Господь воскрес. І тому ми можемо розраховувати на Його славу в нашому житті. І тому ми можемо розраховувати на Його дію в нашому житті, на Його чудеса, на Його зцілення, на Його вибавлення, на Його різну дію в нашому житті для нашого більш комфортного щастя, радості, торжества і піднесення, бо Він живий. Ми зібрались не мертвого святкувати ім'я, а ім'я живого, живого, внов грядущого, живого, як говорив перший брат, який сьогодні може говорити через брата і сестру, який сьогодні може звертатись до тебе, який сьогодні може працювати в душі твоїй, який сьогодні може зціляти тебе, освячувати тебе, піднімати тебе з рва погибелі, ставити ноги твої на скелю спасіння, прощати, давати нове життя. Ісус живий! Очікуймо Його дії в своєму житті, не святкуймо Христа там, 2000 років тому. Він живий і тут присутній в Дусі Святому. Тому я закликаю у ці пасхальні дні наповнити себе спрагою по ньому, спрагою по ньому. Господь, і сьогодні дій в мені. Господь, і сьогодні роби в мені свою справу. Ти живий. Що тобі потрібно від нього? Проси в нього. Прощення, проси прощення, освячення, проси освячення, зцілення, проси зцілення, піднімай очі до гори, Він живий. І в ці святкові дні Він може діяти, як і колись. Він повіки той самий, говорить Святе Писання, вчора Ісус Господь, і навіки той самий, і сьогодні. Тому я закликаю, щоб це свято не було як просто собі святкові дні в календарі. Ми сходили до храму, поклонились Богу. Я закликаю до більш вищого духовного життя. Ревнуй по ньому, прагни Його, шукай Його, наповнюйся ним, переживай Його чудеса, Його знамена, клич Бога в своє життя. Чуєш, клич Бога в своє життя, проси Його чудес, проси Його знамен, заклич Його в свою долю, і нехай Він до кінця, до кінця розрушить всі діла дьявола в твоїй долі, в твоїй родині і збудує своє царство, хвала Йому, своє царство, і нехай прийде Його слава.
А Його благословіння, Його слава – це невимовна радість. Невимовна радість – це є основа щастя, основа радісного життя, коли Господь діє в моєму житті персонально. Не десь там в святих людях. Сьогодні я переживаю Його, сьогодні насолоджуюсь Ним, сьогодні маю з Ним спілкування. Він живий, і я відчуваю Його. О, як це чудово! Як це є прекрасно! Я хотів би цією проповіддю надихнути саме на віру, на віру в силу Божу, в славу Божу, в чудеса Божі. Ісус воскрес! Хвала Йому!